Як ви думаєте, чим займається ця команда? Ми створюємо, підтримуємо та захищаємо інформаційні системи, що змінюють життя. Підтримуємо український бізнес. Розробляємо найсучасніші IT-продукти на локальному та державному рівнях. Ми – українська IT-компанія «Медирент», яка з 1995 року стала частиною глобальної IT-індустрії та успішно реалізувала багато проєктів, які розвивають бізнес і змінюють життя людей. Ми активно співпрацюємо з урядом України у створенні сучасних IT-платформ. Наші IT-рішення грають ключову роль у нарахуванні пенсій, субсидій, регресних виплат, допомог внутрішньо переміщеним особам та у багатьох інших видах соціальної підтримки. Ми створили єдину інформаційну аналітичну систему «Вибори», яка вже 20 років допомагає голосувати та боротись за вільне майбутнє України. Пенсійний фонд України обчислює пенсії за допомогою комплексної IT-системи, яку ми створили. Ми автоматизуємо діяльність фонду з 1998 року, розробивши інтегровану комплексну інформаційну систему. База даних ПФУ є однією з найбільших в Україні. ІКІС опрацьовує понад 250 терабайтів даних, а це 10 мільйонів отримувачів пенсій та 20 мільйонів працюючих осіб. Понад 13 мільйонів громадян користуються електронними сервісами, які ми розробили. Зокрема, веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду, який надає більше 40 електронних послуг. Спільно з Міністерством соціальної політики України працюємо над цифровізацією соціальної сфери. Разом ми сформували єдину інформаційну систему соціальної сфери для оперативних соціальних виплат та послуг населенню без черг та паперових довідок.
Together with the Ministry of Social Politics, we started the major transformation of the social sphere.
ЄІССС – один з найбільших цифрових проєктів в Україні, який забезпечує інформаційний обмін між дюжиною державних баз даних, містить інформацію про понад 20 мільйонів українців, що одержують соціальну допомогу, та успішно забезпечує призначення та виплату допомоги ВПО. Обмін даними наших розробок з державним порталом «Дія» дав українцям можливість створювати сім'ї, реєструвати шлюб онлайн за 15 хвилин та спрощену процедуру усиновлення дітей, які залишилися без батьків.
Але окрім допомоги на державному рівні, ми забезпечуємо IT-підтримкою український бізнес від приватних підприємців до міжнародних компаній. Бо розуміємо, глобальні зміни ростуть тільки з локальних рішень. Ми будуємо підхід до продуктів та партнерств світового рівня, маємо досвід співпраці з провідними міжнародними організаціями. Як ми це робимо? Об'єднуємо зусилля, інновації та досвід. Наша команда налічує більше 100 фахівців у сфері IT та галузі соціального забезпечення. Деякі з нами вже більше 20 років. Але і наразі ми створюємо нові робочі місця, які допомагають талановитим спеціалістам проявити себе. З початку повномасштабного вторгнення майже вся наша команда лишилася в Україні і продовжує працювати. Разом з благодійним фондом молодіжної ініціативи «Надія» ми активно підтримуємо та допомагаємо українській армії донатами та закупівлею спецтехніки. Наш проєкт «Автоматизація соціального захисту ВПО в Україні» отримав нагороду в номінації Digital Transformation European Social Services Awards 2023. Це результат спільних зусиль з Мінсоцполітики, Мінцифри та за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН WFP-UN, який в перші місяці повномасштабного вторгнення РФ забезпечив допомогою майже 2,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Ми пишаємося, що проект став технологічним проривом не тільки на українському, а й європейському рівні. Як ви думаєте, чим займається ця команда? Ми не просто розробляємо IT-продукти, ми пишемо код української нації, прогресивної, незламної, інноваційної, з повною вірою у свій продукт і те, що цей продукт може змінити світ. Медирент, створюючи майбутнє.